Автор цього каналу вже не раз звертався до теми доцільности повернення України до жовто-блакитного прапора, але щораз йшлося переважно про історичний та символічний аспекти даної проблеми. Цього ж разу мова йтиме про аспект соціально-політичний. А для того, щоб це відео не було за великим за обсягом, тобто для того, щоб мені не довелося вдаватися у черговий раз до характеристики соціально-політичних проблем, які стоять перед українським народом, я розпочну із епіграфа у вигляді поеми мініатюри під назвою «Українське пробудження». Хоче листя звільнитися від листопаду і лишає дерева, мов голий скелет, і згрібає двірник на широку лопату, зупинивши його вітровимірний злет. Хочуть люди звільнитися від небезпеки і рушають назавжди в далекі краї, і про рай вони мріють без холоду й спеки, і лишають порожніми хати свої. Україну, позбавлену власного люду, мов безлисті дерева обліплять сніги, і тоді лиш народ розпізнає облуду, як облуда заповнить усе навкруги. Полуда існує недарма, за нею облуда стоїть, і це якийсь фатум чи карма, і фатум впродовж століть. Полуда здається нам гарною, облуда маскується у блиск, і спроба щораз стає марною звалити її обеліск. Полуда нас всіх заспокоює, облуда з'їдає знутра і зводить зі світу без ковіду, і ця її пісня стара. Полуда прикриє законами, облуда обкраде сповна, якщо ми залишимось сонними, всю землю поглине вона. Війна, як кара за гріхи, війна, як кара за байдужість, ось розв'язалися міхи, і звідти вийшла ця ця дурість. Пандора випустила все, яке зібралось в душах гаддя, і в світ його війна несе, її улюблене знаряддя. За дурість плата немала, життів людських таки багато. Пандора – це люстерко зла, ми йшли ж за нею, як на свято.
Ми йшли і думали, добро в чужині знайдемо казкове, і шлях широкий, як Дніпро, нас приведе у царство нове. Немає винних в цій біді, бо зріли очі те, що їли, бо ми у власній чорноті щораз в очах своїх біліли. Пандора нам дала урок, міхи прокляті розв'язала, і вийшов з них на світ совок, уже без маски і забрала. Війна, як кара за гріхи, війна, як кара за байдужість, війна Пандорині міхи, а винна в цьому наша дурість. Прилине квітень з-за Дніпра, прилине травень із-за моря, радіти буде дітвора, спочине край від сліз і горя, квіту білітимуть сади, і землю вирівняє леміш. Війни ховатиме сліди, і те, чого назад не вернеш. Та зелень свіжа і розмай, які щоріч здаються раєм, наповнять сумом рідний край. Глумилась зелень бо над краєм. Півні співають «Слава Україні!», а голуби воркочуть «Ще не час, бо Україна ще лежить в руїні, і ця руїна в кожному із нас». Руїна ж ця в невірстві й безнадії, у те, що Бог збере своїх дітей, поверне їм поля і гори сині, що їх привласнив Берендей Протей. Півні співають «Слава Україні!». І ще не час, воркочуть голуби, бо Україна ще лежить в руїні, і українці ще у ній раби. А тепер тут доречною буде така алюзія. Львівський університет Івана Франка у, в одній з своїх публікацій пише, що, мовляв, найрозумнішим із політиків усіх часів та народів є сучасний прем'єр Ізраїлю Бен'ямин Нетаньягу, бо, мовляв, він є автором наукових праць, визнаних у світі. Отож, як бачите, євреї Ізраїлю обрали собі на посаду очільника своєї країни найбільш розумного з політиків, якого тільки можна було знайти посеред євреїв цілої країни та, очевидно, й цілого світу. Тоді як українцям по залишковому принципу українські євреї дали в президенти свого Зеленського, приколи якого також відомі у цілому світі.
А проте приколи – це не наукові праці, і вони далеко ще не свідчать про те, що їх автор і глава держави, тобто голова українського суспільства, має на своїх плечах мудру голову. Якби це справді було так, тоді йому, очевидно, не було б потрібно менеджера. А тим часом Зеленський сам одного разу признався, що Єрмак – це його менеджер. А хто такий менеджер? Це керівник підприємства, якого наймає власник підприємства. І якщо Зеленський називає Єрмака своїм менеджером, то це означає, що він розглядає Україну як свою власність, яку можна віддати у суборенду. Але якщо вже вдаватися до такої бізнесової термінології, то відповідно до чинної Конституції власником України є український народ, а президент – це лише менеджер народу, обраний на певний термін, на п'ять років. І коли ж п'ять років минуло, а після цього минуло ще півроку, а потім мине ще півроку вже у мирний час, а менеджер без виборів, той же самий, то це означатиме, що власник уже змінився, і вже власником не є український народ, але той колишній менеджер народу став власником, який давно вже віддав цю велику привласнену ним власність у суборенду. І якщо власник змінився, то виходить, що українці живуть не на своїй, а на своїй колишній землі, яка їм уже не належить, і що в українського народу залишився потрійний вибір – або їхати геть, розбрестися всім народом по цілому світу, або погодитися бути рабами, або ж повернути собі свою конституційну власність. Позаяк ми вже побачили та відчули на власній шкірі, що національні меншини дають нам президентів по залишковому принципу, то випливає логічний висновок, що нам необхідно вибрати президента зі свого українського національного середовища. Президента, який би не був дурнішим за Нетаньягу, такого, аби його наукові праці також були визнаними у світі. Адже погодьтеся, що для політика єврея не є проблемою, аби у світі були визнаними його праці. Для цього достатньо їх написати. А ось для українця і не політика таке визнання – це дійсно проблема. І для того, щоб його праці були такими визнаними у світі, він дійсно має написати їх так, як ніхто інший. Тобто має зробити свій помітний внесок у розвиток певної науки.
Адже для вдалих приколів потрібно просто мати почуття гумору, яке ніяк не може замінити людині системне логічне мислення та здатність до аналітики, чого, власне, й потребує насамперед керівництво країною в складних геополітичних умовах. Уявіть собі таку ситуацію. Два гросмейстери грають у шахи, і один з них використовує свого консультанта, а другий консультанта свого суперника. Хто із них виграє, а хто програє, це фактично відомо наперед. І у нас наразі із владою така ж сама ситуація. Але щоб обрати президентом українця-інтелектуала, який би об'єднав наш народ, насамперед потрібно мати свій знак розрізнення. Усі ви розумієте, що такі речі, як реконкіста, тобто повернення втраченого національного статусу, вони завжди є недосяжними без певної боротьби, і така боротьба вимагає свого знаку розрізнення. У кубинських революціонерів таким знаком були бороди, у китайських повстанців чотирнадцятого століття червоні пов'язки на волоссі, і в цьому є сенс, адже коли точиться боротьба всередині країни, свої мають пізнавати своїх із першого погляду, за певним зовнішнім знаком, який відрізняє його від опонентів. Наразі я не стверджую, що, мовляв, революція у нас буде на всі сто відсотків. Але у цій ситуації, яка склалася після закінчення війни, революція у нас надзвичайно ймовірна. По-перше, новий власник-експропріатор не поспішатиме повернути привласнену ним державу, не поспішатиме повернути її конституційному власнику. По-друге, дві тисячі двадцять п'ятий рік лише розпочався. А це рік змії, характерний своїми революціями та державними переворотами. Саме в рік гадюки відбулася перша революція в Росії у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Саме в роки гадюки відбулися дві революції в Росії, одна в Україні в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Саме в рік гадюки відбувся військовий переворот в Іраку, так званий переворот Золотої четвірки у тисяча дев'ятсот сорок першому році. А перед цим того ж таки тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувся державний переворот в Югославії. Саме в рік гадюки відбулася революція на Кубі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Саме в рік гадюки відбувся військовий переворот в Пакистані у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Саме в рік гадюки відбулася революція в Румунії в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і саме в рік гадюки розпочалася Революція Гідності в Україні у дві тисячі тринадцятому році. Я нарахував від тисяча дев'ятсот п'ятого до дві тисячі тринадцятого року десять революцій та військових переворотів, які за цей період тривалістю в сто вісім років відбулися або розпочалися у рік гадюки. І самих років гадюки за цей період було десять. Отож в середньому виходить одна революція або військовий переворот на один рік гадюки. При цьому я ще не згадав рух «Україна без Кучми», який набрав розмаху саме в дві тисячі першому році у рік гадюки. І у кожному такому випадку революція розпочинається саме там, де ситуація передреволюційна. А у нас вона не просто передреволюційна, але суперпередреволюційна. І причини я окреслив у своєму епіграфі, тобто в поемі «Мініатюрі». Тому нам потрібно думати вже зараз про наше майбутнє і думати не про революцію, але про те, що маємо робити після революції. Тобто маємо думати про те, як не втратити завоювання цієї революції. І у такій дуже ймовірній ситуації саме жовто-блакитний прапор мав би стати тим розпізнавальним знаком, який має об'єднати усіх патріотів України. Чому саме жовто-блакитний прапор? По-перше, тому що він наш історичний прапор. По-друге, тому що синьо-жовтий завжди був символом України у тій чи іншій формі, залежної від Москви. Погляньте на цих світлинах, де бачимо протести українців у Владивостоку. Вони відбувалися під синьо-жовтими прапорами на початку ХХ століття. Таких світлин всередині України ви не знайдете. Їх не було. Був жовто-блакитний прапор. Проте такий же синьо-жовтий прапор був у гетьмана Скоропадського, який бачив майбутню Україну автономію царської Московії. Прихильника жовто-блакитного прапора В'ячеслава Чорновола убили, а перед цим він програв вибори прихильнику синьо-жовтого. І за перші роки новітньої незалежності під цим синьо-жовтим державним прапором президенти Кравчук та Кучма роззброїли Україну та допомогли її суттєво розікрасти. А президент Зеленський під цим державним прапором синьо-жовтим допоміг ворогу без бою віддати величезну частину півдня України і не лише цю частину.
Під цим державним, скомпрометованим уже на той час прапором президент Ющенко нібито розпочав деякі конструктивні державотворчі кроки, але сам же їх і згорнув в останній рік свого правління. Чому ж згорнув? А ви згадайте так званих його любих політичних друзів. Хто вони за національністю? Хто за національністю Червоненко, Третьяков, Жванія? Українці? Ні, представники національних меншин. І четвертий любий друг – Порошенко, про національність якого до цього часу ведуться дискусії. Ведуться вони з тієї причини, що він ще до цього часу не спромігся оприлюднити відповідних документів, які б показали походження його по батьку. Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що прихильниками синьо-жовтого державного прапора є ті українці, які хотіли б бачити Україну членом Євросоюзу, державою з ліберальним законодавством, у якому дозволені одностатеві шлюби та осинівлення дітей одностатевими парами, зі щорічними гей-парадами в різних містах України, із порожніми церквами з причини неморальної поведінки священників, із привласненими національними меншинами, надрами та землею, та із натовпами мігрантів, які прибудуть на місце українців, що збагачуватимуть Західну Європу своєю дешевою робочою силою, назавжди залишившись у ній як унтерменш, тоді як мігранти, що прибудуть в Україну, будуть у ній пануючим класом. Посеред прихильників жовто-блакитного прапора немає таких, хто волів би бачити майбутню Україну саме такою деградуючою країною. Чому? Тому що вони переконалися на власному досвіді, що такий шлях веде до загибелі самої нашої державності, а їм це не байдуже, їм не все одно, на відміну від тих, хто каже «моя батьківщина там, де мені добре». Тому існують два способи єднання громадян України. Перший спосіб – це під синьо-жовтим прапором, спосіб єднання, за якого національного питання для українців не існує, але при цьому воно існує для національних меншин, і таким чином відбувається гра в одні ворота. Отож це шлях України по колу або шлях наступання народу на ті ж самі граблі.
І другий спосіб – це єднання під жовто-блакитним прапором, єднання не стільки за національною ознакою, скільки за принципом відновлення українськості України. І ті, хто цього не хочуть, навіть якщо вони українці за національністю, це наразі чужі для нас люди, заблукані вівці, із якими потрібно вести роз'яснювальну роботу. І ці заблукані вівці наразі ще не усвідомлюють, що вони стають тими деревами, які підрізають власне коріння. Тобто живуть вони одним днем. Ані одностатеві шлюби, ані усинівлення дітей геями, ані гей-паради, ані продані корупціонерами надра, ані продана корупціонерами українська земля, ані натовпи мігрантів на нашій землі, ані багато інших речей, подібних до перелічених, це не наші національні цінності, і це саме ті цінності, які вступають в антагоністичну суперечність із нашими цінностями. І кожен, хто не хоче цих чужих цінностей, але хоче власних, він приєднується до жовто-блакитного прапора. Жовто-блакитний прапор стає єдиним символом України, який є прийнятним, незалежно від того, хто з патріотично налаштованих українців, який має світогляд і яку віру. Адже зараз настали часи активізації духовного зла, коли воно стає помітним усім людям, незалежно від їхнього світогляду. І проти цього духовного зла необхідно діяти разом, інакше його не побороти. Пригадайте, свого часу більшовики проповідували ідею створення єдиного совєтського народа, який, за їхніми прогнозами, мав би з'явитися через декілька сот років внаслідок перехресних шлюбів поміж представниками різних радянських республік. Подібна до цієї ідея асиміляції українців між іншими народами для когось залишається актуальною до нашого часу. І наш державний синьо-жовтий прапор, як символ українського лібералізму, не створює жодних перешкод для реалізації цієї деструктивної ідеї. А кажучи інакше, під жовто-блакитним прапором має об'єднатися найбільш свідома та найбільш активна частина українського народу, навколо якої має гуртуватися цілий народ за принципом утворення снігової кулі. Бо якщо навіть посеред нас, жовто-блакитників, виникне розбрат, тоді жодного єднання не буде, адже царство, яке поділилося в собі, не вистоїть.